Христос Воскрес! Возлюблені у Христі, підходить до завершення п'ятий тиждень після Світлої Пасхи. Під час читання Євангелія від Іоанна нам дається можливість зрозуміти істинну віру святих діянь, які Ісус творив в ім'я Отця Свого заради нас. Бо ж мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною вони ідуть, і я дарую їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вхопить із руки моєї.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає третє набуття голови Іоанна Предтечі і Хрестителя Господнього, яке відбулося близько вісімсот п'ятдесятого року. Як свідчить історія, після жахливої страти святого пророка Іоанна царем Іродом, одна побожна жінка поховала святу главу Хрестителя Господнього на Єлеонській горі, а через кілька сторіч сам Предтеча з'явився уві сні двом інокам, що мандрували по святій землі, та звелів віднайти його главу. Довгий час вона зберігалася в Константинополі, але в часи заворушень була вивезена спочатку в місто Ємесу, а пізніше, коли на ці землі напали сарацини, в місто Комани. По закінченні жахливих часів іконоборців у дев'ятому столітті патріарху Ігнатію було откровення про місто, де знаходиться чесна глава Іоанна Предтечі, і було споряджено велике посольство, яке з шаною віднайшло святиню. Нині святиня нетлінно зберігається в одному з афонських монастирів. А також у цей день ми вшановуємо святителя Інокентія Борисова, архієпископа Херсонського і Таврійського, який народився у тисяча восьмисотому році. Високопресвященний Інокентій залишив помітний слід в управлінні Херсоно-Таврійської єпархії. Зокрема, заснував у Криму кілька чернечих скитів, відновив Святогірський і Георгіївський Балаклавський монастирі, зібрав в Одесі в особливій каплиці копії з усіх чудотворних ікон, заклав і оновив безліч храмів. Під час Кримської війни у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році був справжнім патріотом, незважаючи на небезпеку, приїжджав прямо до бойових місць, надихаючи солдат своїми проповідями. Сам здійснював богослужіння в похідних храмах, проявляв виняткову турботу про поранених воїнів. І народ про нього казав: якби командування армією довірили Інокентію, ми б виграли Кримську війну. На свято Святої Трійці восьмого червня у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році невтомний пастир відійшов у вічність, а через сто років архієпископ Херсонський і Таврійський Інокентій був зарахований до лику місцешанованих одеських святих.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела християн, яких ми називаємо Іван та Олена, возлюблені у Христі. Ми бажаємо вам міцності духу у вашій вірі, бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який так необхідний нам для щоденної та успішної праці на славу Господа.